Сьогодні ми провели перше засідання місцевої інвестиційної ради Славутської територіальної громади, на якій затвердили додаток до середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій на 26-28 роки. Ми виходили із того, що є чинне законодавство. Згідно чинного законодавства передбачена така процедура. Ті об'єкти, в першу чергу, ми передбачаємо фінансування і виконання на 26 рік, які були розпочаті в нас. Це в основному питання енергоефективності, термомодернізації, також питання розширення кладовища і інші об'єкти, які конче важливо виконати. Тому тут дві позиції є. Перша позиція – це можливість виконання доходної частини міського бюджету і, відповідно, передбачити співфінансування. Це за рахунок реалізації землі в основному у нас буде передбачається. І далі фінансування вже фондові, грантові кошти і регіонального розвитку. Тому будемо надіятися, що цей механізм буде дієвий, він буде працювати у 2026 році, фінансування буде передбачено вчасно, і ми зможемо ті об'єкти, які ми прогнозували, виконати на наступному році. В цьому році ми продовжуємо виконувати роботи, на які ми передбачили кошти, і надіємося, що максимально їх виконаємо. Дякую, все буде Україна!